Усім, друзі, доброго дня! Коротенько розкажу, про що йдеться у даному відео. Ось на цьому прикладі хочу вам показати, як робиться весняне щеплення сливи методом в розщеп. Так робив мій дід, так робив мій батько і так роблю я у своєму саду. Слива, яблуня, груша приживається так на 98%. Подивіться моє відео до кінця, і ви побачите, що нема нічого складного. Обов'язково покажу результати цієї прививки трохи пізніше. Зараз хочу показати, як я все це робив. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, друзі, сьогодні у нас 22 березня. Що ми робимо? Спилюємо ножовкою ровненько. Так, спиляли. Тепер зачищаємо краї, щоб не було м'ятих ран в нас. Так. Тепер робимо ось так. Молотка не взяв, ну, нічого страшного. Раз. Два. Зробимо на 4 штуки. Тепер беремо живець. Ось у нас живець сливи. Зрізаємо, обновлюємо зріз і робимо з двох сторон такий, як клінишек. Обережно. Ой. Ось, ну приблизно ось отак. Ось отаке. Беремо. Зараз. Так, один є. Обрізаємо, та можна на одну бруньку. Ось у нас брунька є. Бо сорта цього мало в нас. Так, беремо ще раз. Показую. З двох сторон робимо такий якби клинишок. Ну ось, приблизно так. Так, вставляємо. Ось сюди давайте.
Ось, отак це виглядає. Виглядає, точніше. Так, обрізаємо теж. Ось у нас є брунечка. На одну бруньку. Так, робимо ще. Живець трохи побитий шкідниками, але я думаю, нічого страшного. Так як цикадкою, бо це мені хлопці передали сорт сливи новий. Діватись нема куди, прийдеться щепити такий, як є. Так, ось отаке вийшло у нас. Ось отак. Так, тепер заганяємо ось сюди. Так, щоб зівпало. Так, беремо на одну бруночку, зрізаємо. Ось вона. Так. Чи я пошкодив бруньку, чи хто знає. Ну нічого. То таке бува. Так. Це дуже щось я постарався. Так. Приблизно ось отак. Так, вставляємо. Все, ось гарно все. Тепер я беру білу ізоленту. Ось і дуже класно втягую, сильно-сильно, бо якщо пленкою, так не втягнеш. Ця ізолента така класна. Ліпка сторона ось у нас. Бо якщо наоборот зробити, потім, коли будемо розматувати, через місяць, через два, вмісті з корою знімається. Дуже втягуємо гарно. Так, ну і побачимо результат. Обов'язково я покажу, що тут в мене вийшло. Ось отак, 4 штуки роблю перший раз. Самому цікаво побачити. Ну, я думаю, по-любому якісь та приживуться. Так, все, тепер ліпкою стороною. Ось замотали. І все замазуємо спеціальною замазкою. Вона не тече, вона заживляюча.
Надо якоюсь чи лопаткою. О, є в мене тут таке. Бо пальці не влазять. Складного нічого нема, як ви можете бачити. Все дуже просто. А результат я потім покажу. Я зараз виставлю відео, яке тільки зробив, привив, а потім виложу через який час оце відео, як я робив, з результатом вже. Я думаю, буде вам цікаво. Ось, все. Тепер чекаємо, як в нас через місяць або менше, як потепліє, почнуть прокидатися бруньки і пойдуть вони в ріст. Зараз у нас температура повітря 16 градусів. Ночі бува опускається до мінус 2, але то нічого страшного. Я колись робив прививки, було тепло, класно, а потім були заморозки до мінус 10 і все було гарно, все прижилося. При той умові, якщо ще не пішли бруньки в ріст. Якщо вже тут були б пагінці, то, понятне діло, їм би було б капець. А так просто, як ми зробили, або завтра, або післязавтра, або через неділю, якщо буде приморозок до мінус 10, нічого страшного в цьому нема. Так що не переживайте. Все, кому сподобалось відео, підтримуйте, будь ласка, український контент, ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Так, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.